Що ж, Plague Tale Requiem. Дізнаємось, чи справді це краща гра року, не дивлячись на те, що головний претендент вийде на бій лише через дві неділі. Про нього в наступний раз. Сюжет сіквела розповідає продовження історії Амісії та Х'юго. Якщо в минулій частині самим головним було втікти від інквізиції, тепер ваша ціль – знайти ліки від прогресуючої хвороби Х'юго, яка, на жаль, залишає все менше часу на лікування. Гра починається після декількох місяців безтурботного життя з попередньої частини. Так, в нашому випадку безтурботне життя – це коли твій брат все ще хворий смертельною заразою, але ще не падає від знесилення організму отрутою в крові. Та коли із-за цього вас не намагаються вбити, з'їхавши з глузду фанатики чи просто розбійники. Амісія з матір'ю та Лукасом везуть Х'юго в місто, де живе один з найвидатніших алхіміків, який зможе допомогти. Та вже багато місяців Х'юго сниться один і той самий сон, де він потрапляє на острів з двома великими горами, а також великим птахом, який показує шлях до невідомого джерела з водою, яке може зцілити хлопчика. Весь цей час Амісію не залишає відчуття, що вони роблять щось неправильно. Чому вона має довіритись розуму матері, яка намагається вилікувати сина з дитинства, та досі не має чіткої відповіді, як це зробити? Чи самому Х'юго, з яким вона пройшла великі перешкоди, які змінили її відношення до нього, від вантажу, який треба опікати, до малого брата, заради якого вона готова на все. Саму Амісію я можу охарактеризувати, що порівняно з першою частиною, де вона хотіла просто вижити, а також, щоб цей кошмар нарешті скінчився. Тепер вона стала більш зневажливою, агресивною та нервованою до інших людей. Вона з легкістю може вбити людину, яка тільки що допомогла їм, але в неї виникли питання. Та пожертвувати новим союзником, який вже зіграв свою роль та став безкорисним. Деякі моменти вона може навіть знехтувати сім'єю, бо навіть якщо в неї буде можливість піти, вона не зможе зупинитись, бо вона ще не награлась в палача правосуддя, який несе кару своїм кривдникам, які навіть і не знають, хто вона. Вони просто стояли на її шляху та виконували свою роботу. До речі, а наскільки цікаво подорожувати по нашому шляху? Тут дивлячись, що вас більш цікавить. Якщо куча доп. Завдань, відкритий світ на тисячі кілометрів, де можна загубитися, збираючи матеріали, щоб прокачуватися до рівня ванпанчмена, вам точно не сюди. Дивлячись на сам ігровий процес, це малі аренки, де вам треба дійти через супротивників до вихіду в кінці. Або ж вирішити певні просторові пазли. Не можу сказати, що вони надскладні, але інколи не зрозуміло, що треба робити. Як я мав тут здогадатися, що треба розбити ланцюг, щоб просунутись далі по прямій дорозі? Я б, звичайно, міг назвати такі рівні просто кишкою. Та попрошу заозначити, у нас тут самий серйозний, надсерйозний, я б навіть сказав, і самий об'єктивний огляд. Тому пряма дорога, а ніяк інакше. Якщо ж саме головне – це різноманітність локацій, то тут все в порядку.
Старе місто, яке спочатку зачаровує тебе своїми розмірами, але в деяких закритих районах вам ніби дають можливість перенестись в майбутнє. Майбутнє Росії, звичайно. Спокійні та просто красиві ліса, можливість поплавати на кораблі, а після цього відпочити в величезному маєтку з його околицями. І це навіть не половина всіх місць, які є в грі. Багато хто міг побачити, що графіка або не сильно змінилась, таке відчуття, ніби вона стала навіть гіршою. Або ж YouTube занадто сильно пожував відео та сплюнув його в кошмарній якості. Ні, це я просто жбурнув всі налаштування в мінімум, щоб ще й отримати нестабільні шістдесят кадрів. Тут, напевно, я б мав вам розказати, наскільки красиві всі ці пейзажі та як довго я ними милувався. Але милуватися в тринадцять кадрів – це вище моїх сил. В мене на ультрах меню тормозить, не те що гра, просто вікно налаштувань. Ви взагалі бачили ці системні вимоги? Я, звичайно, за прогрес і все таке, але коли я бачу, що для Full ейч ді з високими треба тридцять сімдесят, мені просто стає цікаво, а що ж тоді треба для чотири ка? Тому, якщо ви не маєте хоча б там, ну не знаю, квантового комп'ютера, то грати буде боляче. Саме перше, що хочеться зазначити в ігрових змінах, це постановочні сцени, а саме їх масштаб. Коли підпалюють поле, а вам треба звідти втікти, чи величезне цунамі з огидних, голодних щурів, які місто готові розтрощити, аби тільки дістатися до вас. Коли я побачив це уперше, як щури буквально зносять цілий замок, я усвідомив, тонкими алегоріями виробники гри нам натякають на подалі події в історії, можливо, навіть в наступній частині. Слідкуйте за думкою. Головна підказка тут – щури. Хто такі щури? Це переносники хвороби, а особливо чуми. За чумою йдуть проблеми зі здоров'ям, карантин та звільнення робочих місць. За станом здоров'я немає працівників, немає грошей, мало грошей, настає голод. Половина вже є. Так, голод, що йде після нього. Далі тобі хочеться їсти. Ти готовий на все, що завгодно. Заради їжі. Продати дім, пограбувати булочну, учинити бійку, дійти до шістдесятого рангу в Genshin Impact! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. На останнє я не готовий. Бійка. Що таке бійка? Якщо ми зберемо більше людей та збільшимо її масштаби, то ми можемо отримати війну. А за війною йде саме страшне – смерть. Я зрозумів. Це були чотири ознаки вершників апокаліпсису. Ха! Це було непросто, але я здогадався. Це була тонка біблейська відсилочка.
Стоп! Тут сценарист не Зак Снайдер? Тоді все ще гірше, ніж я думав. Це може здаватися як звичайна зграя пацюків. Як з'ясувалось, ні. Це друга хвиля мобілізованих. Якщо у вас немає під рукою вогнемету, щоб відігнати ці найменш розвинуті дикі форми життя, залишається лише один спосіб, яким можна боротися проти них – розвивати власну культуру та мову. А українське відео – це теж частина культури. Тому, якщо бажаєте допомогти, можете поділитися цим відео з кимось. Або ж після перегляду ознайомитись з відео про Overwatch. Бо таке враження, ніби нікому не цікаво, що Blizzard зламали баланс з Battle Pass'ом та хочуть пограбувати новачків на дванадцять тисяч доларів. До речі, я мав розповісти вам щось дуже важливе. А, точно! Повернемось до Plague Tale. Окрім постановки, зросла також сама системність геймплею. У нас з'явилась нова суміш, за допомогою якої можна підсилювати вогонь та робити імпровізовані місця зі світлом. Тепер ви можете кинути цю смолу в глечику, щоб вона розтеклась по області, загасити вогонь біля сторожі, а після того, як його закусають щури, підпалити смолу і пройти без будь-яких проблем. На жаль, праща з нескінченними камінчиками не завжди зможе допомогти проти людини в обладунках. Якщо за вами хтось біжить в металевому шоломі, хай вам щастить, бо ви не зможете його вбити влучним пострілом в голову, тільки загальмувати. Тут на допомогу приходить нова зброя – арбалет. Вона може пробити самі легкі обладунки, та також не всі. Ви все одно не зможете назбирати багато стріл та розстріляти все живе. Вам просто не дадуть це зробити. З собою можна носити лише дві стріли, та й вони в жорстокому дефіциті. Тому арбалет – це не головна, та навіть не додаткова зброя. Це останній варіант. Тим більш, він з'явиться у вас після першої третини гри. Але де він точно знадобиться, це в вирішенні пазлів. Наприклад, щоб відволікти щурів, чи відігнати їх вогняною стрілою, прикріпленою до щита. Як і в минулій частині, ви можете покращувати свою зброю. Так тепер у вас ще й з'явились власні навички. Вони покращуються самі по собі, дивлячись, чим ви більше користуєтесь. Стелс мені тут щось не сильно дався. Але навіщо повзати в траві на карачках, коли в тебе є такі сильні союзники? Не всі з них однаково ефективні. От Лукас може кинути якусь там петарду Корсар, щоб ви могли втікти, так би мовити, з шумом. В той же час, як Арно може так.
З'явилась нова механіка. Можна спробувати відбити удар ворога по вам з послідуючим добиванням. Чесно, краще б вже додали ухиляння, і я, як справжній ігрожур, з раком мозку та горою валіз з грошима, міг би з гордістю назвати це соулс-лайком. Тут, на жаль, такого немає. Тому відбивання. Воно виглядає дуже невідпрацьовано. В чому проблема? Коли підходять до тебе впритик, дуже складно поцілити пращею точно в голову. Теоретично, в цей момент можна було б спробувати відбити удар, але тобі треба протиснути міні-КТЕ перед тим, як на тебе замахнуться. Не раніше. Бо удар відбувається в катсцені, де показують, як ти помираєш. Тобто, щоб відбити удар, вам треба завмерти на місці та почекати, поки до вас підійдуть достатньо близько, щоб не вбити, але щоб з'явилась кнопка контратаки. І тоді, якщо вам дуже пощастить, у вас все вийде. Як думаєте, скільки можливостей дає вам гра, щоб всі ці умови співпали? Набагато простіше просто прокрастись, чи на крайняк використати пращу. Я ще розумію, якби можна було зробити так. Але, на жаль, в цій грі такого немає. Добивання десь на тому ж рівні, що і контратака. Мало того, що це довше, чим жбурнути камінчик, тобі треба підійти вблизь, та ще й придушити можна тільки тих, кого можна вбити і так з пращі. В принципі, це все цікаве, що можна було розказати про гру, не зіпсував першого враження. Далі будете дізнаватись самі, якщо вам захочеться. Якщо узагальнити, ми отримали гру з захопливою історією про взаємовідносини брата з сестрою та на що вони готові заради одне одного у світі, де йде чума та війна. Більш системний геймплей, різноманітні і дуже красиві локації, та, на жаль, із-за поганої оптимізації всю їх красу досить непросто побачити. Якщо ж вам не сильно кортить дізнатися продовження історії, то з придбанням раджу вам зачекати. Що ж, слава Україні і до побачення!